Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із уклінною подякою команді Товариства з обмеженою відповідальністю Ріф нуль три, зокрема пану Дмитру Рудю, перепрошую, якщо відмінюю неправильно прізвище. Пан Дмитро і команда цього товариства вже тривалий час з двадцять другого року систематично допомагають мені та моїм робочим командам, моїм підрозділам ще з попередньої бригади і на тепер у підрозділі К два гумою різною, особливо найрізноманітнішими типами гуми, там і вельми екзотичні, специфічні, дуже недешеві сорти гуми, які ми використовуємо для роботи всіляких таких тракторців, доведення до бойової готовності і утримання його в ній. Це стяг підрозділу К два і з особистим підписом пана Вереса, нашого командира. І з ось такими пам'ятними підписами вже від мене. Звісно, ми боремо і поборемо насамперед зовнішніх ворогів московитів, загарбників і окупантів України, а також всіх внутрішніх ворогів. І ось тут також мій підпис. Це у нас грудень двадцять четвертого року. Дякую за підтримку. За першої нагоди відправлю це поштою. Будьте бережені. І дякую за вашу невтомність і готовність допомагати і в подальшому. Будьте бережені, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.